Всім привіт! Це канал МАТАН на 200. Сьогодні розглядаємо варіант за 5 червня 2025 року. Перше, мінус 6х в кубі до квадрату. Використовуємо властивість. Підносимо окремо мінус 6 до квадрату, х в кубі до квадрату, мінус 6 в квадраті, що множиться на х в кубі до квадрату. Мінус 6 до квадрату — це у нас 36, що множиться х в кубі до квадрату в степені у нас перемножується, буде х в шостому. Це у нас варіант Б. Друге. На рисунку зображено графік залежності висоти h у метрах м'яча, кинутого в повітря, від часу t в секундах, що минув від початку запуску. Визначте проміжок часу, протягом якого м'яч знаходиться на висоті не менше 3 метрів. Дивимося, де у нас ось ця шкала у нас метри, навпроти 3 метрів проводимо пряму і проводимо пряму, де у нас час закінчиться, тобто на 8 секундах. І рахуємо. Визначте проміжок, протягом якого м'яч знаходиться на висоті не менше 3. Не менше 3 — це в нас 3 і більше, тобто це 1, 2, 3, 4. Отже, 4 секунди загалом. Це варіант у нас В. Ще раз повторюсь, не менше 3 — це у нас 3 і більше. В НМТ ЗНО люблять давати такі ствердження, і яких важко зрозуміти інколи учням. Вони не пишуть більше 3, а пишуть не менше 3. Або не пишуть менше 3, а пишуть не більше 3, наприклад. В нашому випадку не менше 3, це мається на увазі 3 і більше. Тобто х більше рівне 3. В нашому випадку це було 4 секунди, і ми вибрали відповідь В. Наступне: на рисунку зображено елемент декору паркану, що складається з 5 довгих та 4 маленьких стрілок, які виходять з вершини розгорнутого кута та поділяють його на рівні частини. Тобто відстань між кожними стрілками у нас, тобто градусна міра між кожними стрілками рівна. Знайдіть градусну міру кута між двома довгими сусідніми стрілками. Рахуємо, скільки у нас всього таких кутів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Схожа задача, як була 3 чи 2 числа, не пам'ятаю точно. Тільки там всі стрілки були однакові, також було 10 сегментів. А тут нам треба знайти градусну міру двох таких, тобто 180, що ділиться на 10, множиться на 2. Це у нас 36 градусів. Це варіант Г.
Наступне, укажіть проміжок, якому належить корінь 3 восьмих в степені х дорівнює 8 третіх. Бачимо, у нас дроби ідентичні, просто один перевернутий, тобто перевертає у нас від'ємний степінь. І 8 третіх можна записати як 3 восьмих до першого степеня, тобто 3 восьмих степень х дорівнює 8 третіх, це те ж саме, що 3 восьмих мінус в першому степені. Так як основи одинакові, пускаємо їх, тобто х дорівнює мінус 1. І дивимося, якому проміжку воно у нас належить. Воно належить у нас проміжку від мінус 2 до 0. У нас тут десь мінус 2, тут 0, і ось тут мінус 1. П'яте. Графік функції y дорівнює 3х паралельно перенесли на 2 одиниці вниз уздовж осі y. Укажіть функцію, графік якої отримали результати цього перетворення. Якщо графік паралельно перенесли на 2 одиниці вниз, це у нас ось ця наша функція плюс, якщо вгору, і мінус, якщо вниз, тобто мінус 2. Дивимося, який графік у нас є такий, це у нас варіант А. Це просто тут навіть можна не будувати графік, це не властивості і додавання віднімання, якщо у нас y що у нас f від x плюс-мінус якесь там число а, якщо плюс а, то вгору, якщо мінус а, то вниз. Якщо у нас f від x плюс-мінус а, то якщо у нас мінус а, то вправо, якщо плюс а, то вліво. У нас на дві одиниці вниз, тобто у нас f від x мінус а. І ось у нас варіант А. Шосте. На рисунку зображено чотирикутну піраміду S, A, B, C, D, скільки різних прямих паралельних прямій АБ можна провести через точку S. Через точку S паралельно нашій прямій АБ можна провести лише одну таку паралельну пряму. Це у нас варіант Б. Наступне задано довільний трикутник ABCD, якому АМ медіана, які з наведених тверджень є правильними. Давайте схематично намалюємо малюнок. Давайте підпишемо. ТМ і МБ рівне у нас.
І дивимося, наше твердження. Точка М є серединою БЦ. Так, точка М є серединою БЦ, бо у нас медіана, медіана ділить нашу основу на два рівних відрізки. Тобто перше твердження вірне. Промінь АМ є бісектрисою кута А. Це твердження не є вірним. Так, промінь АМ може бути бісектрисою кута, але тільки в двох випадках, коли у нас рівносторонній трикутник і коли у нас рівнобедрений трикутник і медіана проведена з вершини трикутника. Отже, друге у нас твердження невірне. Навіть по нашому трикутнику видно схематично, що у нас АМ не буде бісектрисою. Далі площа трикутники АБМ і АМЦ рівні. Так, це твердження правильне. Медіана, одна з властивостей медіани, що медіана ділить трикутники на два рівних трикутники за площею. Отже, вірне перше і третє твердження, і це у нас варіант В. І кому цікаво за цю властивість, що у нас медіана ділить трикутник на два рівні трикутники за площею, і в пошуку напишіть властивості медіани, і там за всі властивості медіани вам виб'ється вся інформація, доведення і так далі. Кому цікаво, почитайте. Восьме. Модуль 2,5 в квадраті мінус 7,5 в квадраті поділити на 3,5 плюс 6,5. Модуль залишаємо. Зверху у нас різниця в квадраті, ми можемо розкласти для спрощення рахунку, тобто 2,5 буде мінус 7,5, що множиться на 2,5 плюс 7,5 поділити на 10. Тобто у нас буде 2,5 мінус 7,5 буде мінус 5, що множиться на 10, ділиться на 10 по модулю. 10, 10 пропадуть, залишиться мінус 5 по модулю, або це просто буде 5, і це варіант у нас D. Наступне: в травні заробітна плата працівника зросла на 2% порівняно з квітнем. Якою була заробітна плата цього працівника в квітні, якщо в травні вона зросла на 605 гривень? Тобто у нас дано, у скільки відсотків зросла зарплата і скільки в гривнях зросла зарплата. Тобто 2% це у нас 605 гривень, а 100% це у нас х. Потрібно знайти. Тобто звідси х 605 множимо на 100, ділимо на 2. Тут відразу я брати 605 поділити на 2, це у нас 302,5. Тоді красиво помножити на 100. Це буде у нас 30 250.
Наступне: прямокутній системі координат у просторі x, y, z зображено прямокутний паралелепіпед. Вершина О збігається з початком координат. Вершина К має координати 12, 15, 16. Знайдіть довжину вектора ОК. Тобто точка О має координати 0, 0, 0. К у нас дано. І шукаємо довжину вектора ОК. По модулю у нас дорівнює корінь квадратний. Координати кінця відрізка відняти координати початку. Тобто у нас 12 мінус 0 до квадрату плюс 15 мінус 0 до квадрату плюс 16 мінус 0 до квадрату. Це 144 плюс 225 і плюс 269, мені здається. Матеріал глянув 236, 16. Плюс 256. Отже, це у нас буде 256 плюс 144 буде 400 плюс 225 625. Корінь 625 25. Це у нас варіант Г. Шосте плюс 10 буде Г.
11. Розв'яжіть нерівність логарифм 2х мінус 1 з основи 3 менше 2. Тут можна піти двома способами. Перший спосіб — це використати властивість логарифму, тобто у нас буде 2х мінус 1 менше 3 в другому. Або замість 2 подати через логарифм, 2 це у нас логарифм, основа обов'язково має бути 3, тобто це має бути і 3 в другому степені, тобто тут 9 має бути. І тоді, так як у нас логарифми одинакові, ми їх можна опустити, і виходить те ж саме 2х мінус 1 менше 9. І розв'язуємо нерівність 2х мінус 1 менше 9, 2х менше 10, х менше 5. І тут дуже важливий момент, не забуваємо про ОДЗ. ОДЗ у нас ось цей вираз біля логарифму має завжди бути більший нуля. Тобто 2х мінус 1 більше нуля, 2х більше одиниці, х більше 0,5. На проміжку підкладаємо ось тут 5, тут 0,5. У нас цікавить ось цей проміжок. Тобто від 0,5 до 5, це у нас варіант А. Ой. Наступне. У програмі ABCD з гострим кутом кут А 30 градусів проведено висоту БК, довжина відрізка МН, що з'єднує середини висоти БК і сторони СД дорівнює 24. Визначте площу паралелограма ABCD, якщо КД 18. Дивимося КД 18, тобто ось цей відрізок.
Що таке площа паралелограма? Площа паралелограма – це у нас сторона на висоту, яка спирається на цю сторону, тобто А, що множиться на HA. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось ця формула: площа дорівнює сторона на висоту. В даному випадку ми будемо використовувати цю формулу, бо іншу сторону ми в цій задачі знайти. Ми можемо знайти, але це трошки буде довше по часу. Дивимося, що нам треба. Нам потрібна сторона. У нас дано, що ось це у нас 18. І ще дано, що у нас МН 24. Розглянемо прямокутну трапецію. Ось цю БК, Д, де у нас МН середня лінія. Ми знаємо формулу середньої лінії і запишемо. Тобто у нас МН дорівнює КД плюс БЦ поділити на 2. І цю формулу підставляємо все, що ми знаємо. МН у нас 24 дорівнює КД у нас 18, БЦ у нас невідомо. І поділити на 2. Звідси 18 плюс БЦ дорівнює 48, і БЦ звідси дорівнює 30. Отже, БЦ 30. Далі з точки D проведемо ще одну висоту. І ця висота з висотою БК утворить у нас прямокутник. Тобто, якщо у нас тут 18, то отут позначимо точку нехай L, то BL також буде у нас 18. Якщо у нас вся сторона BC 30, BL 18, то LC у нас буде 12. Так як у нас паралелограм, то і LC, і АК буде також 12. Можна працювати або з цим трикутником, шукати висоту, або можна працювати з оцим трикутником. У нас протилежні кути в паралелограма рівні, тобто ось тут теж 30 градусів. І працюємо з одним із цих трикутників. Тут вже на ваш вибір. Давайте з цим трикутником. Маємо кут, маємо катет, прилеглий до нього, нам треба інший катет, тобто використовуємо тангенс. Тобто тангенс 30 градусів дорівнює катет, який лежить напроти кута, тобто БК, що ділиться на катет, який лежить біля кута, тобто на АК. Звідси БК у нас дорівнює АК у нас 12, тангенс 30 це у нас одиниця поділити на корінь з 3, тангенс 30 одиниця поділити на корінь з 3, тобто БК у нас буде 12, що ділиться на корінь з 3.
То ще можна записати, помножити на одиничку. І шукаємо площу. Площа у нас дорівнює, сторона у нас ми вияснили 30, множимо на 12, що ділиться на корінь з 3. Бачимо, коренів у нас в знаменнику ніде нема, тому позбуваємо кореня знаменнику, домножаємо на корінь з 3. Тобто буде 30, що множиться на 12, що множиться на корінь з 3, поділити на корінь з 3, що множиться на корінь з 3. Тут корінь з 3 на корінь з 3 буде просто 3, тобто 30, що множиться на 12, що множиться на корінь з 3, ділиться на 3. 33 можна скоротити на 3, тут залишиться 10, тобто це буде 120 коренів з 3. І це у нас варіант Г. Наступне завдання: знайдіть похідну функцію f від x дорівнює 6х квадрат плюс 4 корінь з х плюс 3. Отже, похідна функція. Всі формули похідних є в додаткових матеріалах. Ось вона. Нас цікавить степенева. Ось ця і цікавить нас корінь. Ось ця функція. Дивимося, 6х квадрат, 6 так і залишається. Двійка у нас переміщається перед х, записуємо. Х так і залишається, степінь у нас на одиничку зменшується, тобто степень 2 мінус 1. Плюс 4 так і залишається. Корінь з х це у нас одиниця поділити на 2 кореня з х. Похідна від числа у нас 0. Ось похідна від числа 0. Тобто віднімаємо, скорочуємо те, що можна скоротити, тут на 2 можна скоротити, тут залишиться 2. Тобто буде дорівнювати 6, точніше не 6, 2, 6 на 2, 12. 12 в степені 12х плюс 2, що ділиться на корінь з х. І це у нас відповідь А. 14. 4 синус 450 градусів плюс тангенс 135 градусів. 4 так і залишаємо, синус 450 ми можемо записати як у нас функція синусів косинус періодична з періодом 2π, тобто синус 450 ми можемо записати як синус 450 мінус 360, тобто 360 це є наші 2π. Тангенс 135 ми можемо записати як тангенс 180 мінус 45 градусів.
Отже, це буде 4 синус 450 мінус 360, у нас буде синус 90. Плюс тангенс 180 плюс кут альфа. Це в нас є в довідкових матеріалах. Ось воно, це у нас буде мінус тангенс кута альфа. Тобто мінус тангенс 45 градусів. Синус 90 це у нас одиничка. Синус 90 одиничка. Тобто дорівнює 4, що множиться на 1. Мінус тангенс 45 це у нас теж одиничка, тобто мінус 1. 4 на 1 4, мінус 1 буде 3. Еквівалент 3. І 4 синус 450 тут ще можна було використати. Ось ці властивості в довідкових матеріалах немає, але ми могли використати ось, зараз вам покажу, ось цю властивість синус 90 плюс альфа. Так як у нас функція періодична, тобто це ж твердження буде виконуватися для синус 90 градусів плюс 2π, тобто це у нас буде синус 450 плюс альфа дорівнює косинус альфа. Давайте десь тут запишемо синус 450 плюс альфа буде дорівнювати косинусу альфа. Тобто 4 синус 450 ми можемо записати як 4 синус 450 градусів плюс 0. Тобто це буде 4 косинуса від 0. Косинус нулів, косинус 0 це у нас також одиничка. Тобто це буде 4, що множиться на 1. Наступне. Розв'яжіть систему рівнянь х мінус 3, що ділиться на y, дорівнює 3, х плюс 1, що ділиться на y, дорівнює 11. Виражаємо десь х, давайте спершу виразимо, що таке х. Х у нас буде дорівнювати 3 плюс 3, що ділиться на y. Далі підставляємо в друге, тобто 3 плюс 3, що ділиться на y, плюс 1, що ділиться на y, дорівнює 11. Тобто тут вийде з y додаємо, число переносимо до дорівнює, тобто буде 4, що ділиться на y, дорівнює 11 мінус 3, буде 8. Звідси у нас y дорівнює 8y у нас дорівнює звідси пропорція 4. Y звідси дорівнює 4 восьмих або 0,5. І шукаємо х. Х у нас підставляємо сюди. Тобто 3 плюс 3, що ділиться на 0,5. Це у нас буде 3, 3, що ділиться на 0,5, буде 6. 3 плюс 6 буде 9. Нам потрібно знайти суму x0 плюс y0. X0 у нас 9, y0 у нас так, 0,5. Тобто сума у нас виходить 9,5. Це у нас варіант Г.